Коли воля сильніша за тіло. Понад сімдесят спортсменів з різних міст України приїхали в Бровари, щоб взяти участь в іграх нескорених. Це спортивні змагання серед ветеранів війни, які втратили кінцівки, були поранені чи травмовані на полі бою.
Після цих змагань сформується збірна України, котра потім в березні місяці поїде в Сполучені Штати приймати участь в цих змаганнях.
Підтримати бійців на відкриття змагань у басейн Купава завітав міський голова. Ігор Сапожко подякував військовим за їхню мужність та побажав усім миру та якнайшвидшої перемоги.
Я дуже рада, що у нас в Броварах проводяться такі змагання, змагання відбіркові на Invictus. І я думаю, що якраз ми маємо пишатися тим, що маємо таку можливість прийняти таких спортсменів, таких наших воїнів, які мають поранення, але вони зараз змагаються, зараз знаходять в себе сили, переборюють себе і таким чином вони знаходяться зараз на такому, в такій ейфорії, що вони розуміють, що далі можна жити.
Тільки но зі шпиталю одразу на змагання. Боєць позивним «Черешня», бо з Мелітополя, розповідає свою історію.
В травні цього року отримав поранення осколкове під Бахмутом при штурмі ворожих позицій. Ну і з одинадцятого травня я оце катаюсь,
У найважчий період життя саме спорт став спасінням для Євгена.
півтора місяці пролежав. Взагалі нерухомо, не дозволяли навіть трошки рухати ногами лікарі. Ну, а далі вже пішла реабілітація.
Власним прикладом Євген став взірцем для побратимів, мотивує їх проходити реабілітацію. Та й свого життя без спорту чоловік вже не уявляє.
Мушу, мушу не падати лицом, я ж кажу, для побратимів став зірцем, так що тепер уже нікуди <laughs> звідси.
У програмі змагань було чотири дистанції – п'ятдесят метрів вільним стилем, п'ятдесят метрів на спині, п'ятдесят метрів брасом і сто вільним стилем. Важливо, що всі учасники поділені за характером травм і поранень.
Ми маємо хлопців як з найважчими травмами, з пораненнями головного, спинного мозку, дуже велика кількість учасників з ампутаціями. Так само тут є хлопці, є можливості займатися для хлопців з невидимими пораненнями, з акубаротравмами, з так званими контузіями.
Олексій з чотирнадцятого року у лавах Збройних сил України. Під Лиманом отримав вогнепальні осколкові множинні поранення.
Плеча, шиї, підпахвинної ділянки, після чого проходив реабілітацію.
Найкраще реабілітує та знеболює саме плавання, вважає боєць.
Якщо у когось, як у мене, відчуття у правому плечі, тому що ще два осколка осталось. Робили операцію, але магнітом не достали їх. А, ну і як ітог, спорт – головний мотиватор для мене в житті.
Результати запливу будуть через кілька днів. Та головне тут не нагороди, а розвиток.
Кожному, хто приїхав на ці змагання, я б насправді вручила медаль, тому що це люди, які перебороли свої травми, вони перебороли обставини, е, і вони не здаються.
Окрім того, знаходять тут єдинодумців, мотивацію, жагу до життя та неймовірну підтримку. Слава Україні! Слава нашим нескореним героям!